Інсульти є проблемною, проблемою не суто медичною, це проблема більше суспільна. Адже ми на сьогоднішній день маємо такі процеси в нашій країні, ну, які, на жаль, не додають нам у кількості населення. Ми маємо дуже інтенсивні міграційні процеси. У нас, на жаль, кожного дня гинуть наші молоді захисники на фронті, страждають цивільні. І е, якщо в такій ситуації ми ще будемо втрачати людське життя е, і через смерті, які ми могли би попередити, ну, то це є не дуже правильним, я так вважаю. А вісімдесят відсотків інсультів насправді можна було б попередити. Цю е, проблематику взагалі підняли доволі давно е, ну, провідні вчені. Е, ще у дві тисячі шостому році е, було вирішено започаткувати відзначення такого е, дня, як Всесвітній день боротьби з інсультами. І цими вихідними саме і був Всесвітній день боротьби з інсультами, який започаткував відповідний тематичний тиждень. Навіщо проводяться такі заходи? Ці заходи проводяться для того, щоб привернути увагу суспільства до цієї проблеми. А завдяки засобам масової інформації поширення цієї інформації стає більш доступним. Чому взагалі варто сьогодні говорити про інсульти? Щороку у світі на інсульти хворіє п'ятнадцять мільйонів людей. п'ять мільйонів з цих людей, на жаль, помирають. п'ятдесят відсотків тих, хто перехворів на інсульт, стають інвалідами. І лише десять відсотків з тих, хто перехворів на інсульт, повертаються до нормального життя. Це страшні цифри насправді. <clears throat> Якщо ми зможемо поширити інформацію про попередження інсультів, я думаю, що це буде дуже і дуже велика користь для системи громадського здоров'я. В Україні у нас ситуація не краща. Щороку ми реєструємо від ста до ста сорока тисяч нових випадків захворювання на інсульт. Якщо брати е, статистику, то в Україні кожні чотири хвилини людина хворіє на інсульт, а кожні десять хвилин вона від інсульта помирає. Тому проблема дуже серйозна і вона, в принципі, більш-менш однорідна для будь-якого регіону нашої країни. В Запорізькій області ситуація не набагато відрізняється від багатьох регіонів у довоєнний період. В період, коли розпочалися активні бойові дії, Пройшла деяке, деяке коригування, да, статистичних показників. Ми минулого року мали, ну, трошечки більше трьох з половиною тисяч випадків інсультів у закладах охорони здоров'я. В довоєнні періоди, це двадцятий-двадцять перший роки, таких випадків було близько шести тисяч. Чому так сталося? Ну, це сталося не з тією причиною, що у нас набагато краще стало в медицині або люди перестали хворіти на інсульти. Ні. Звичайно, що причина в тому, що більшість території області знаходиться в окупації, ці люди не потрапляють до статистики. Ну і ще у нас інтенсивні міграційні процеси з нашої області. Тому показник кількості захворювань, він дещо нижчий, ніж довоєнний. Те ж саме стосується і кількості смертей. сімсот сімдесят сім випадків смерті від інсульту у двадцять другому році, тоді коли в двадцятому і двадцять першому було десь півтори тисячі. Але для нашого регіону, погодьтесь, це також доволі значна цифра.